Всіх вітаю на каналі Уса Вусика. У сьогоднішньому відео розглянемо головні новини зі світу боксу за останній тиждень. Голкіпер збірної України та португальської «Бенфіки» Анатолій Трубін опублікував у соціальній мережі Instagram фотографію з українським абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. Обидва спортсмени перетнулися на вулицях Лісабону, зробивши спільну світлину. До цього Трубін і Усик ще не мали нагоди познайомитися, тому ця зустріч стала для футболіста особливою. Він особисто поспілкувався з легендою українського спорту. Коли сила й людяність зустрічаються в одній людині, це істинне чемпіонство. Радий знайомству, написав Трубін. Цікаво, що український боксер розгулював по столиці Португалії у кофті Житомирського Полісся. Нещодавно саме в Лісабоні Олександр взяв участь у благодійному футбольному матчі. Цей матч відбувся п'ятнадцятого вересня. Грали легенди Португалії та легенди світу. Олександр зіграв сімнадцять хвилин у першому таймі з двадцять другої по тридцять дев'яту хвилини, після чого був замінений. Також він вийшов на шість хвилин у другому матчі з сімдесят четвертої по вісімдесяту хвилину. Цей вчинок обурив низку вболівальників боксу. Річ у тім, що Олександр отримав відтермінування від дабл ю бі о на дев'яносто днів через травму спини. Деякі фанати розкритикували Олександра і задалися запитанням, як з травмою він зміг зіграти у матчі. Деякі коментатори у соціальних мережах навіть закликали Усика залишити всі пояси вакантними. Колишній чемпіон світу Тоні Беллью розповів, що б сталося, якби Олександр Усик провів бій проти праймового Майка Тайсона. Майк Тайсон у своєму праймі був жорстким боксером, який не шкодував суперників. Але я думаю, якби він бився з Усиком, то Олександр зробив би з ним те, що вже робив з Муратом Гасієвим. Олександр настільки розумний боксер, що знає, як розбирати своїх суперників, сказав Беллью. Нагадаємо, що у дві тисячі вісімнадцятому році Усик розгромив Гасієва у Москві у фіналі світової боксерської серії та став абсолютним чемпіоном світу у крузервейті. Відомий спортивний портал Yahoo оновив рейтинг найкращих боксерів у світі, незалежно від вагової категорії. Новоспечений абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі Теренс Кроуфорд піднявся на першу сходинку, змістивши абсолюта у хевівейті Олександра Усика. Бронза рейтингу дісталася японському боксеру Іноуе, абсолютному чемпіону світу у другій найлегшій вазі. Четверте місце зайняв Дмитрій Бівол. А п'ятим у рейтингу йде Джесі Родрігес.
Раніше Теренс Кроуфорд після перемоги над Саулем Альваресом назвав себе найкращим боксером у світі незалежно від вагової категорії. Колишній чемпіон світу Майріс Брієдіс поділився думками про можливий бій між двома чемпіонами світу – українцем Олександром Усиком та австралійцем Джеєм Опетаєю. Бій Опетая Усик у суперважкій вазі. Це дуже складний поєдинок між двома дивовижними чемпіонами. Усик більш досвідчений, але вже не такий молодий боксер. І треба розуміти, що боксер, якому ти завжди програватимеш, це час, сказав Брієдіс. Раніше колишній чемпіон світу у крузервейті Майріс Брієдіс порадив абсолютному чемпіону світу Олександру Усику завершити кар'єру. Усик має все, всі досягнення, заробив багато грошей. Усик має завершити кар'єру і піти як король. Краще піти у потрібний час, бо можуть бути важкі наслідки. Час – це все. Ти ніколи не знаєш, що може статися у майбутньому. А у боксі можливо все, сказав латвієць. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.